Друзі, вітаю! Ми перебуваємо сьогодні в одному із підземель Львова. Сьогодні ми вам покажемо це унікальне місце, де я, от за, за, я зараз перебуваю. Сьогодні я тут не одна, разом дослідник підземелля Андрій Рештун. Андрію, вітаю!
Привіт!
Розкажіть, де ми є? Розкрийте секрети.
Ми зараз знаходимося на глибині під театром імені Марії Заньковецької або Скарбика. І це є унікальні стіни, і оці каміння, це є каміння з низького замку. Коли Львів заснували, спочатку був низький замок, і в ньому жив князь Лев. Тобто засновник Львова от ходив поміж цими каміннями, і вони його навіть захищали. І потім їх використали для будівництва театру, і театр поставлений, знаєте на чому?
До чому?
Ми зараз вам покажемо.
Давайте проводьте екскурсію.
Йдемо. Так, йдемо сюди.
Так, нам допомагають.
Хочете показати пічку?
Так, ми зараз все покажемо нашим глядачам. Якраз от ми проходимо, нагадаю, що ми в підземеллі, е, яке розташоване під театром імені Марії Заньковецької. От, так, ми прийшли в якесь унікальне місце.
Ось. Бачите, бачимо таку арку. Тобто ми вже зараз є в підвалі театру, і тут є частина такої конструкції, яка веде в глибину. Що ми в тій глибині можемо побачити? Ось. Бачимо яму з водою. Не знаю, чи видно на камері чи ні.
Видно, видно.
Якісь дерев'яні конструкції. Це, власне, є той самий славетний дуб, який був вбитий в болото. Бо це вже є ґрунт, на якому стоїть театр. От там, де я свічу ліхтариком, це вже просто ґрунт і бачимо ґрунтові води. В нього вбивались вертикально палі, так як зараз сваї вбиваються для висотних будинків.
Угу.
На них вже ставились горизонтально балки, оті, що ми бачимо тут. Тобто тут вертикальних паль не видно, тут вже видно тільки горизонтальні. І вже поверх нього ставився камінь, який розбирали з низького замку. Низький замок знаходився там, де зараз знаходиться вернісаж. Були розкопки, знайдено багато артефактів. Тобто засновники Львова жили там, де зараз вернісаж. І коли будувався театр, місто на нього не дало ні копійки. Але дало привілеї. Так? Дозволило, наприклад, розібрати руїни замку і використати як будівельний матеріал. І от зараз, торкаючись тих камінь, ми торкаємося реально нашої історії. От покажіть крупним планом воду, цю арку, яка туди веде, і ці всі середньовічні, по суті, підземелля.
Якраз показую.
Тобто зараз рівень води є низьким. Знаємо, що він повинен бути вищий. Це як ґрунтові води, вірно?
Так. Навіть два тижні тому, коли я з Тетяною Казанцевою був на екскурсії, води тут було суттєво більше, і оця велика балка, яка зараз є суха, вона також була в воді. Ось, екскурсія, до речі, цікава, рекомендую. Але в чому небезпека низької води? Дуб міцний, такий самий, як бетон, поки він в воді. Коли він висихає, він починає гнити, тріскати, і в результаті театр може почати руйнуватися. Тому добре, щоб рівень ґрунтових вод був стабільний. Не високий, не низький, а такий, який він був двісті років тому.
Які тут ще є такі цікаві е, е, підвальні підземелля, які ми можемо ще побачити?
Зараз ми можемо пройти до пічки. Чим вона унікальна?
Так?
Що тоді сам факт, що в такому великому театрі було опалення, це вже круто. І це була спеціальна система ходів, яка теплим повітрям опалювала весь-весь театр. Тобто оця одна пічка, яка тут була, було дві насправді, одна і друга, але без батарей, без тих всіх труб, замерзань, без нічого, вони це могли опалити. Так що пішли.
Ідемо?
Наш провідник.
Так, наш провідник, який нам дає тут світло. Так, ідемо ми зараз до цієї унікальної пічки. Ви нас ведіть.
Угу. Сам факт пройтися цими коридорами — це вже круто.
Ну так.
Багато хто каже, що це є Полтва, це не є Полтва. Полтва тече якраз між театрами, між театром е, опери і між Заньковецькою, внизу там, де проїжджа частина. А це є суттєво в стороні, це звичайні ґрунтові води.
То води. Дякую, будемо знати. Так. Зараз налаштуємося.
Та, та, прошу, я перший.
Ви проходьте перший. Ви проходьте перший, так.
Згинаємося. Тут цілий лабіринт підземель, і як була екскурсія, ми не могли звідси вибратись. Бо там частина вже подивилась, частина не подивилась і чекали, поки нам покажуть, де вихід. Бо заблукав.
Ну, насправді тут заблукати дуже просто. <laughs> Найти шлях, напевно, буде нелегко назад. Ого.
Ага. О. Пічка. Я залізу і стану біля неї. А ви познімаєте. От ми зараз все в реальному часі от підходимо і блукаємо львівським підземеллям.
Так, от зараз.
Є. Я протиснувся.
Попрацюю трошки чорним кочегаром. Ну, дверки такі закислі, не йде, але видно, куди кидати дрова, видно канали і така велика-велика камера згорання. Що, напевно, якось інакшим чином туди підкидувався. Знаємо проблему з опаленням, яка нас чекає цієї зими. І сам факт, що вони мають таку пічку, вона збереглась, їй не потрібна електрика. Електрики тоді ще взагалі не було, в принципі. Сюди просто підкидуєш дрова і просто маєш в театрі тепло.
Пане Андрію, а можете більше двері розгорнути так, щоб глядачі побачили, чи вони не розгортаються?
Так, так.
Вже все, це максимум.
Ні, треба В Д сорок.
Окей. <laughs> Щоб їх... І фактично дана пічка, вона, вона функціонує, нею можна користуватися і зараз, якщо її довести до ладу, скажімо так.
Е... Вона збереглася. І я впевнений, що якщо прикласти зусилля і відновити все, що там за стільки часу е, змучилось, так, тоді вона буде працювати, чому б і ні.
Круто. Скільки їй років?
Стільки саме, як і театру. Театр в тисяча вісімсот сорок другому році побудували, і тоді ж і пічку побудували. Просто з появою сучасного парового опалення, газу, електрики, звичайно, що це все модернізували. Але сам факт, що вона лишилась, і це одна з перших таких пічок у Львові, що б і ні.
Круто. Так, я пропоную вам потихеньку звідси якраз <laughs> вибиратись, аби...
Є.
Сьогодні ми бачимо, що ці підвальні підземелля театру також використовують, скажімо так, і в таких складських цілях. Але, можливо, з часом тут і буде якась певна реконструкція або ще щось, як вважаєте?
У Львова є потенціал невіданих місць.
Чи потреб...
От ми з вами знімали підземелля під Високим замком.
Так.
Зараз ми пішли в підземелля театру Заньковецької. Театр сам по собі величезний, там і житловий фонд, і сам театр. А тут ще є цілий поверх внизу, який просто захаращений будівельним сміттям попросту.
Ну, але як можна би було використовувати ці приміщення, скажімо так?
Ну, саме просте зараз для внутрішньо переміщених осіб. Вже маєш готовий фонд. Бомбосховище, кафе, музеї, виставка, будь-що.
Угу. Супер. Є ще тут такі місця, де ми, деякі ми ще не встигли показати нашим глядачам?
Тут є два таких цікавих місця, якщо нас зараз проведуть. Перше, це під сценою, яка, яка крутиться. Там таке, ніби ти в космічний корабель попав, вона дуже-дуже цікава.
Спробуємо.
А друге, якщо вийде, то піднятись над сценою і подивитися на ті всі декорації, як воно там все рухається.
А друге? Ну, це вже буде не підземелля театру.
Над земелля.
<laughs> Мелля. Проходимо. Давайте ви перший.
Ми ремонт робили, положили, ми маємо вибір дійсно складські приміщення.
А, і то.
Але нас, нас бачите, перевіряє ми хочемо вони показати, що вони нас є, як вивозили складські приміщення.
Та, та що кожна зі двері.
Ну, то ми, ми ремонти робили, двері поміняли, ми їм показуємо, бо нас ще два роки перевіряють, де ми що діваємо, знаєте.
Ні, та ви молодець.
Ось цей камінь, на якому стоїть театр.
То треба просто говорити так на камеру, щоб більше людей дивилися і переглядів було. Ніхто нікого не сварить, і це нормально.
Тут нормально всі так, добре. Так, добре. Світло виключу.
Угу.
Так, так, так. Тож, Андрію, ми вже прийшли якраз під сцену, та яка, як наскільки ми розуміємо, має вже крутитися під час виступу в театрі, вірно?
Саме так. І виглядає вона просто бомбезно. Оце над нами сцена, яка крутиться, є направляючі ролики, видно, вони йдуть. І, що саме цікаве, попробуйте так зняти, щоб атмосферу відчути. Це така колона по центру, яка це все підтримує. Видно конструкцію. І такий ефект, знаєш, ти знаходишся всередині чогось круглого, яке обертається майже як космічний корабель. Але це ще навіть не все. Якщо глянути от сюди, от давайте подивимося, тут знаходяться е, двигуни і весь механізм, який ще є на початку століття, був змонтований. Видно ось двигуни, редуктори, і вони, власне, обертають цю сцену. Видно величезні такі маховики. Зараз ми її не можемо ввімкнути, бо зверху монтується вистава. Наступно там є люди, але, в принципі, от важелі є, рубильники є, все є. Сам факт от такої машинерії, яку зберегли, не замінили там на сучасні Сіменси та з контролерами, автоматикою. Це теж частина нашої історії.
Круто.
Уявіть собі, де ми зараз є. Є театр Заньковецької, є вхід з колонами гарними, є тераса, а є над терасою такий ніби дашок. І от ми якраз зверху над ним знаходимося. Тут видно, оце вже бляха, це вже на неї дощ падає. І унікальне місце. Мало хто тут був, в принципі, але всі його бачили. І всім, напевно, кортіло побувати в якомусь такому закапелку Львова. Тут колись, як відкрили театр, стояла квадрига, тобто кінь такий, знаєте, з вершником, все, але майже за три роки, здається, воно взяло і завалилося, бо дуже-дуже сильний вітер і дощ був. І, наприклад, от ззаду, дивіться, яка тут гарна штука. Це ще з часів графа Скарбика, коли будувалося, це елементи, які, по суті, стягують. Ось, є, це фасад вже театру.
Так.
О, і дерев'яні конструкції, як бачимо, з'єднані тут, по суті, так внахльост, по суті, ну, дуже надійно і дуже якісно. Ось. І це вже там машинки їздять, все.
Там же вулиця.
І зараз підемо під саме ще горище подивимося.
Давайте.
О.
Почали.
Ми прийшли в кімнатку, тут ми всі стояли в черзі, щоб попасти ось за ці двері. Але тут, бачите, двері сьогодні закриті і нема ключа. Тому на горище ми не попадемо, але зато в нас є два цікавих артефакти. Перше, це дуже-дуже старе крісло, яке було в театрі ще невідомо з яких часів. Ось. А друге, це газета, яку, напевно, колись всі читали, хто мого віку, дев'яносто четвертий рік. Пан плюс пані. Ура! Хто пам'ятає? Перше, Львів без інтиму, ну, по-моєму, це не про Львів. Може, почитаємо? Аж цікаво. О, оголошення! Нічого собі. Круто, круто. Що за? Ну, краще це не показувати, що там за. Що, йдемо тут на, на терасу.
Йдемо далі. Йдемо далі. На терасу. Тож ми були сьогодні і в підземеллях театру. Зокрема, окрім підземелля, ми також е, побачили старовинну пічку, так, на якій обігравався театр.
Угу. Угу.
Ми були ще де?
Та що, були ми ще під сценою тільки що. І зараз виходимо на третій поверх, на балкон театру. Тут надзвичайно красивий краєвид. Ну так, внутрішньольвівський, з колонами, з усім. І в часи Польщі тут був великий бал. В перервах між виставою, в антрактах тут люди виходили і танцювали. От можна глянути, як тут є гарно. І якщо можна, то ще б оці відкриті двері нам попасти і подивитись на вернісаж зверху. Ми от щойно ще було там над верхом, будемо тут і вхід внизу.
Дякую вам. Вже більше про е, саме підземелля театру і надземелля читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я завершую та прощаюсь і дякую пану Андрію Рештану.
Дякую вам.